Привіт! Нещодавно скуштувала вперше в житті печиво з побажаннями. Ну, так сталося. <laughs> До речі, печенька мені дуже сподобалась. Я його сама не обирала, то мені привезли. Але все ж таки, знаєте, що мені випало? Щастя любить сміливих. І я така була натхненна. Думаю, та що це я, скільки я буду сама себе обмежувати? Що це я переймаюсь своєю вагою? Що це я рахую ті цукерочки, які поїла? Пішла, залізла в татову шухлядку. Вхопила отого, знаєте, такого пончика, як вонзила у нього зуби. А звідти абрикосове варення так ляп мені на кохту. Я думаю, блін, <laughs> оце ж мені чорти одразу прислали рахунки. Думаю, може, то не про то було, думай. І думаю, може, то було про нас усіх, про Україну. Зараз дуже важко. Та щастя любить сміливих. Кожному дається випробування по силах його. Тож ми здобудемо своє щастя. Тримайся, нація світла.